Ей, котенятка, ви чого спите? Сонік, вставай.
Ні-ні, мамка, я ще посплю. Мені на роботу не треба. А ти як хоч, хоч вставай, хоч не вставай, що хоч те роби.
Ну як ж так?
Ага, мамка, а я тебе пожу. Я знаю, що сьогодні понеділок, що тобі треба йти на роботу і заробляти нам на камінці паштетик.
Ну да, то ж треба, Сонік забув, дивись, не хоче йти.
Сонька, підйом! Підйом, Сонька! Мамка сказала тебе підняти. Треба, щоб ти вставав. Я тут без прапора жити. Давай, підйом. Та не заважайте, малява. Я ще хочу спати. Ну і що? Давайте швиденько, туди-сюди на променад, і я назад спати. Ай, я не хочу спати, я тобі не буду давати цього робити. Ходім грати. Пішли, пішли прапор піднімати. Ну, чого там застряла? Сама мене розбудила, гон, а, за двері зачепилася. Ой, почекайте мене, я зачепилась. Я зачухалась. Так, пішли. Ну, мамка, може, їсти даси спочатку?
Ні, не дам. Спочатку проминати прапор. Якийсь ти сьогодні Сонік неорганізований.
Ну, давай швиденько відкривай двері, зганяй на променадик і назад. Давай. І прапор у понеділок бажаю підняту. Хай цей перший робочий день робочого тижня буде тихий, спокійний і плодотворний. А на вулиці мінус 9. У, прохладненько. Муська, ти йдеш? Ні, я відморожусь там, я леді, я не можу таку холодину ходити променад, я тут схожу. Всім гарного робочого дня і спокійно, тихо робочого тижня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Хай все буде добре у вас.
Ланфануся, цьомки-бомки, пока.